Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперти». У нас нове надходження Volkswagen Transporter 12 місяця 16 року. Перший облік в третьому місяці 17-го. Зараз автомобіль має пробіг 199 тисяч, повністю підтверджений сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 150 кінських сил, коробка передач 7-ступінчата автоматична. І по комплектації у нас 2 ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, Full LED активні фари, 2 комплекти колес на дисках з гумою літньою і зимовою. Датчики дощ, світло, мультикермо, круїз-контроль, дистронік, екран, Bluetooth, USB AUX, кондиціонер, підігрів сидінь, коробка DSG DQ 381, також є підігрів вантажного відділення і допомога під час паркування, задній парктронік. Автомобіль, нагадую, має дві бокові дверки, багажний відсік в дуже гарному стані. І ще є фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. По автомобілю зроблений великий сервіс з заміною наступного: комплекта ременя ГРМ, мастила в двигуні та усі фільтра. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат, можливий розрахунок криптовалюти, покупки з ПДВ та розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Рівне, вулиця Боярка, 28. Є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!